Так, народ, всім привіт. Значить, така проблема. Виїхав оприскувати сьогодні, ну, оприскав те, що мав оприскувачі. Трошки ж дивлюся, щось вилив чуть мені не сходиться замалий. І часом на як маленький оборот аж не всі форсунки хотіли, там дві-три могло на холостих, як трактор стоїть, хоча з такого не має бути. Е, значить, що, відкрив щупа. Бачите, що потекло? Така емульсія. Ну, не стружки нема вроді, але такий колір. Тут завжди ж масло чистеньке заливалось, весною я ще ж доливав, чистеньке, все було гарне масло. Отаке сталося. Та я от не знаю. Кажуть, що то більш діафрагми, оці, що збоку. Ну, не та, що зверху. Ну, оком я, ну що я гляну? Глянув, ніби все добре. Ну, але все одно я їх, можливо, куплю, хай будуть. Чи поміняю, чи на запас хай будуть. Чи в тому причина, хлопці, чи ні. Тут ще я туди не лазив, там ще все добре. Ну, люфту немає, і не хочеться ще мені долізти до підшипника. Люфту якби там нема. Я от не знаю, що я маю робити з ним. Все ломиться. Як то кажуть, бідному женитись день малий. Такий поршеньок. Тільки там того зробив оприскувача малого, то вже й той накрився. Ну, але він відробив багато. Ми його брали бушнім років три чи чотири фермера, він же там теж ним відпік, я вже ним відпік, ого-го. Може, йде щось накрилось. Ну, не бачу оком, хлопці, я не бачу. Але хто ж його зна? Може, там є якась маленька дирка під тиском просічується. Ну, тому що, ну, звідки взялася емульсія всередині? Я так розумію, якщо десь того чуть пускає, наприклад, десь тут є маленька дирка, воно пускає і сюди переходить, і йде сюди. Ну, масло поміняти, то я поміняю, промию навіть. Але ж що далі робити, га? Цього, напевно, я думаю, все одно заказую, хай будуть. А ви пишіть, що, що і як. Нового дому насоса, на нового, хлопці, шість-сім тисяч. Що йому бракує, якщо той робочий? Просто щось він не знає. Ну чому масло стало, ото, ото мені не подобається, розумієте? Ви бачите? Воно в там тому оприскувачі, в малому двадцять п'ятки, в цьому чистеньке весною було, я долив гарненьке. Значить, скоріш за все з цим. Хто з цим стикався, пишіть. Цікаво, що це, що це за причина? Бо я вже не знаю. Тоже відкрутити тут проблема. Тут шпильки хотів, щоб не заламати, бо ж заламаю шпильку, то роботи буде то так. І ведешку купив, бо закінчилась, і з друтянкою то так. Пару раз туди, назад, туди, назад, і так. Та з півгодини, поки я те все порозкручував. Місцями шпилька відкручується того, відкручувалася ця. Треба було законтрогаїти, тоді вже знов відкручувати, ну ви зрозуміли. На силу якось я відкрутив. Ну і треба зробити. Ну добре, що я вже сою закінчив, в принципі, оприскувати, але треба, щоб він був справний. Е, клапанці там добрі. Думав, що в клапанцях діло, клапанці тут Клапанці тут всі добре, ще пружинки тримають. Та може не нові, але ще вони роботу роблять, бо там тому оприскувачі вже зовсім були неробочі. Там та діафрагма, вона до масла ролі не грає, це просто та, де повітря накачувати зверху. То я її не рухаю, там вона справна, ну повітря є в ній. Так що отак. Так що ви мені пишіть, хлопці, що? Чи то діло в тих діафрагмах, я так думаю, чи в чому? Бо я туди ще так глибоко не лазив. Бо бачу, чим далі ліз, тим більше дров. Так що таке. Добре, пишіть.